Extra long, які не відпадуть через 3 дні. Починаємо, звичайно, з хімічної підготовки нігтів. Дегідратор праймер напівсухим пензлем. В якості підложки рекомендую латекс базу. Вона пластична і має гарну адгезію. Липкий шар знімаємо Ready Steady Prep і переходимо до шаблонів. Згинаємо форму для утворення арки, обережно звужуємо вільний край, орієнтуємось на центральну вісь. Вирізаємо по контуру місце постановки нігтя, щоб підготувати форму без зняття з шаблону. Відгинаємо вушка, підставляємо під ніготь і дивимося, що форму потрібно підрізати. Для того, щоб вона стала плотніше, обов'язково рівний опил вільного краю, орієнтуючись на гіпоніхій. Повертаємо кінчики ножиць доверху, щоб не поранитись, прикладаємо по ширині нігтя, фіксуємо і переносимо на форму. Відстань від точки вросту до вільного краю – це глибина, яку потрібно вирізати на шаблоні. Орієнтуючись на відмітки, коригуємо форму та підставляємо до нігтя. Тепер залишилося випустити наші бічні валики. Від точки вросту вирізаємо по шаблону вушка котика. Знову перевіряємо, все супер. Тоді знімаємо форму з шаблончику.
Першими склеюємо нижні вушка на вільному краї і ставимо форму під ніготь, орієнтуючись на центральну вісь нігтя та центральну вісь пальця. Коригуємо постановку, звужуємо повністю вільний край. Три точки, а саме дві точки вросту та центральна, повинні стояти плотно, між ними допускається проміжок через нерівність нігтьових пластин. Якщо все влаштовує, з'єднуємо центральні та верхні вушка. Перевіряємо візуальну постановку нашої форми.
Правильна постановка шаблонів є запорукою успіху вашого моделювання. Перший етап виконуємо гель-жуйкою, розподіляємо матеріал по вільному краю та вище точок вросту. Ставимо матеріал на зону стресу і змоченою у препі паличкою розподіляємо на нуль до кутикули та закриваємо точки вросту і бічні сторони. Після продовжую працювати лише пальчиками, змоченими в препі. Рівномірно розподіляю матеріал до кінчику, формуючи штучний ніготь, паличкою лише злегка підрівнюю нижні паралелі. Просушуємо 2 хвилини і змоделювали ситуацію, що з однієї сторони не вистачає матеріалу. Не хвилюємося, липкий шар залишаємо і спокійно додаємо необхідну кількість жуйки.
Розподіляємо як апельсиновою паличкою, так і пальчиками для того, щоб розрівняти поверхню матеріалу і зменшити опил в подальшому. Знову просушили 2 хвилини і наступне, як зняти липкість жуйки, а вона дійсно дуже липуча. Тому перед опилом я розпилюю преп на всі нігті, не розтираю, а чекаю, доки підсохне. І все. Далі беремо пилку 150 або 100 гріт, першими опилюємо бічні сторони на завуження. Пилка не стоїть 90 градусів, а під кутом.
Після опилу бічних сторін у нас утворилося дві грані. Далі нам потрібна центральна вісь. Ми опилюємо центральну лінію, утворюючи ще одну грань. Зробивши три грані, переходимо до опилу нижніх паралелей. Обов'язково рівна лінія. І згладжуємо усі грані для рівної поверхні. Орієнтуємось на товщину стінок не більше 2 мм. Злегка прибираю пил і оцінюю форму, яка у нас вийшла. Перевіряю поверхню на рівність, а також обов'язково дивлюсь зі зворотньої сторони. Тут може з'явитися після опилу бахрома, яку нам також необхідно прибрати. Це я виконую за допомогою того ж файлу, яким я і виконувала опил, складаю його навпіл і проводжу під нігтями без натиску. Далі генеральне прибирання за допомогою препу, серветки та палички. Вичищаємо усі пазухи та зі зворотньої сторони. Під час опилу ми могли зачепити перший ґрунтовий шар бази, тому наношу невелику кількість знову та розподіляю пензликом для геля, а також наношу по всій довжині. Нігті у нас вийшли вже міцні, але нам потрібно укріпити стресову зону та додати архітектури. Комбінація жуйка плюс білдер є супер стронг та супер топ для екстралонгів. Я хочу залишити гель, тому обираю свій улюблений відтінок. Перше – слизька підлога, другий етап – архітектура, при створенні якої кінчик нігтя я опускаю донизу, бо площа у нас велика і це для того, щоб матеріал не розтікався по сторонах. Він зручний у використанні, але так як довжина велика, краще трішки підстрахуватися. Не забуваємо перевертати нігтик для формування архітектури. Після викладки архітектури я ніколи не роблю опилу. Я перевіряю себе на рівність, знімаю липкий шар і переходжу до топового покриття. На світлі відтінки завжди обираю UF Stop Top, щоб уникнути жовтуватого відтінку. Топ наносимо без вирівнювання, тонким шаром, так як у нас змодельований нігтик. Після такого опилу та кількості препу шкіра рук у мене злегка суховата. Тому я завершую процедуру свічкою від JOIA vegan. Підпалюємо, трішки очікуємо та втираємо масажними рухами в шкіру. Кайфуємо від процесу та кайфуємо від результату. Давайте оцінимо разом наше до та наше після. Я більше люблю довгі нігті.
Пишіть в коментарях, як вам і чи хотіли б ви побачити ще довші екстралонги.